Так, Омега. Ось бачимо, трохи рухається стрілка. Зараз будемо тримати, щоб вона сюди трошки здвинулась. Батарейку будемо тримати пальцями. І подивимося, чи вона сюди здвинеться. Отакий Зеніт. Тут стоїть АУ двадцять, ну воно не АУ, а просто двадцять, можливо, АУ двадцять позолота. Але не працюючи повністю. Стрілки рухаються. Далі. Ось така булова. Теж Швейцарія, не працююча. Стрілки важко рухаються. Тобто треба прикласти зусилля. І е, цертина. Цертина е, теж не працюючі. Стрілки рухаються, дата переводиться. Ну, не працюють. Ось зараз почекаємо, повинна стрілка, але не, не рухається. Зараз ще раз знімемо батарейку. Ось так в бистрому рухається, потім може рухатися, може стояти. Ну, на жаль, стоїть. Тут такий механізм, який нажимався голкою, таким стержнем. Тобто це корпус нерідний. Корпус у нас іде із Сейко. Ось бачимо Сейко. Але він сюди чудово підходить. Ну, зараз стоїть. Буває, що рухається стрілка, коли держиш батарейку, трохи може рухатись. Зараз ні, на жаль. Ось так. Тобто всі годинники продаються на запчастини або на відновлення. Ось зараз ми закрили. І дуже гарно сюди становиться.